Доброго ранку, вельмишановне панство, з вами Ведаль, і це раночок середи. Раночок доволі непоганий, як для раночка осіннього раночка. Трохи прохолодно, сонечка поки немає, але в принципі немає дощу і плюс немає тривоги. Вельмишановне панство, я стикнувся з однією не дуже приємною проблемою, з якою зараз стикається багато людей. Е, немає можливості дивитися онлайн е, відео улюблених е, стрімерів, е, блогерів, е, ютуберів, е, створювачих, е, створювачів контенту українською мовою. Вельмишановне панство, інколи бувають ситуації, коли ви або на роботі, або якісь негаразди, або взагалі світло виключають. На жаль, це реальність, але не хвилюємося. Ми маємо підтримувати наше, ми маємо підтримувати українське. Тому, вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У, а також наші шановні, дякую вам.